Добрий день! Сьогодні поговоримо про переведення чисел із звичної для нас десяткової системи числення у двійкову систему числення. Щоб це зробити, потрібно пройти два кроки. На першому кроці потрібно ділити у стовпчик десяткове число націло на 2 та визначати остачі від ділення, допоки остання частка не стане меншою від 2. На другому кроці потрібно записати результат. Він записується справа наліво від останньої частки та всіх остач. Ну що ж, давайте подивимось, як це виглядає на прикладі. Візьмемо число 13, вкажемо, що воно записане у десятковій системі числення, та переведемо його у двійкову систему числення. Так як запис числа ми не знаємо, поставимо х і вкажемо, що це двійкова система числення. Що ж, приступимо до першого кроку. Візьмемо число 13 та поділимо його в стовпчик на 2 націло. 13 на 2 націло буде 6. Визначимо остачу від ділення. 6 на 2 буде 12. Знайдемо різницю. Різниця буде 1. Це і буде остача від ділення числа 13 на 2. Одразу я це обведу кружечком. Наша частка більша від 2, тому продовжимо ділення знову ж таки на 2. 6 на 2 націло буде 3. 3 на 2 буде 6. Знайдемо різницю. Це буде остача 6. Ділення 6 на 2 0. Я одразу також обведу кружечком. Наша частка більша від 2, продовжимо ділення на 2. 3 на 2 націло буде 1. Знайдемо остачу від ділення. 1 на 2 буде 2. 3 відняти 2 буде 1. Це і буде наша остача при діленні числа 3 на 2. Остання частка вийшла менша від 2. Значить, на цьому ділення ми зупиняємо. Давайте я введу останню частку. І нам потрібно записати результат. Результат, як ми вже говорили, записується справа наліво, і в нього входить остання частка та всі остачі. Давайте я це візуально покажу. Ось так. І давайте запишемо результат. Отже, ми мали число 13, яке записане у десятковій системі числення.
В результаті ми отримали при переведенні у двійкову систему числення такий запис 1, 1, 0, 1. Це і запишемо 1, 1, 0, 1. Вказуємо, що це буде у двійковій системі числення. Отже, сьогодні ми навчились переводити числа із звичної для нас десяткової системи числення у двійкову систему числення. Дякую за увагу. Пробуйте, все у вас получиться.